З початку повномасштабного вторгнення у Дніпрі зафіксували тринадцять випадків загоряння автомобілів, дев'ять з них внаслідок Д Т П. Здебільшого таке трапляється через порушення правил дорожнього руху та агресивну манеру їзди. Нерідко причиною займання є те, що водій вчасно не проводить діагностику своєї автівки. У випадку, якщо займання трапилося з вашим автомобілем, в першу чергу необхідно евакуювати себе, а потім пасажирів, розповідають рятувальники.
Якщо водій знаходиться сам, найперше це покинути гарячий транспортний засіб і подивитися, чи безпечно нам його загасити, чи має, зможемо ми це зробити взагалі самостійно. Якщо ми стали просто свідком, то, наприклад, ми проїжджали на автомобілі і побачили, як горить чийсь автомобіль. Тоді ми обов'язково зупиняємо свій транспортний засіб так, щоб він був в безпечній зоні, щоб на нього не перекинулось полум'я, і намагаємося евакуювати людей, які знаходяться всередині. Якщо люди без, ну, без тями, тобто непритомні, ми намагаємося їх дістати, уявлюючи, що у них є перелом хребта або шиї, тобто ми їх фіксуємо і намагаємося максимально безпечно дістати з автомобіля. Після чого, поки ми надавали допомогу, наші товариші, наші пасажири викликали рятувальників, за потреби викликали швидку допомогу.